Дітки, доброго ранку! А сьогодні в нас з вами малювання, і ми з вами намалюємо червоні маки. Дітки, для малювання наших маків нам потрібна водичка, фарба зелена, чорна, червона, серветка, ватна паличка і пензлики великий та маленький. Дітки, для малювання маків ми беремо кришечку, можна взяти маленьку, а ми візьмемо велику, щоб зразу у нас вийшли великі маки. Можна щось інше взяти, щоб е, можна було зверху малювати і накрасити на папер. Беремо фарбу, мачаємо у водичку, потім у червону фарбу і ось так на нашу кришечку розмазуємо фарбу. Ось так. Гарненько, гарненько, щоб у нас такі величенькі саме маки вийшли. Ось так. Тепер беремо і ось так ось гарненько придавлюємо. Гарненько, гарненько. Ось так. Там, де у нас серединка не домалювалась, можна закрасити пензликом ось так серединки нашого маку. І так ми робимо усі маки. Дітки, зараз я вам покажу ще один мак, як робити, як гарненько пропечатати його. Кладемо ось так намазану сторону і придавлюємо гарненько, ось так. І ось такі гарні маки у нас виходять. Дітки, а поки наші маки висихають, ми з вами намалюємо стебло. Беремо тоненький пензлик, мачаємо його в водичку, у зелену фарбу і будемо робити стебло. В нашого маку не дуже товсте стебло. Ось так.
І домальовуємо на іншому маку стебло. Дітки, стебла ми домалювали, а тепер будемо малювати листочки. Теж беремо зелену фарбу і будемо малювати листочок. Подивіться, який у нас вийде листочок. Беремо ось так, як ялиночку, да, робимо. І розфарбовуємо. Чимся листочок трішечки на кульбабку схожий у нас, так? І так ми його розфарбовуємо. І так ми малюємо біля кожного цвіточка, квіточки. Дітки, вже наші квітки підсохли. Ми беремо ватну паличку і будемо з вами робити е, насіннячко, да? Таке всередині, серединку нашій квіточці. Беремо спонжик, мочаємо водичку і у чорну фарбу. Гарненько так, да? І робимо ось так. Це буде серединка для наших маків. І так ми робимо у кожній квіточці. Дітки, ось такі гарні маки у нас з вами вийшли. Молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!